Чого насправді боюся я? Осуду, сорому чи втрати контролю? І коли ти запитуєш себе, чого я насправді боюся, осуду, сорому чи втрати контролю, а не розумієш відповідь, то спробуй, будь ласка, от так. Уяви, що ти зробила помилку, а тепер подумай, чи страшно? Чи хтось скаже, що ти не така, недостатня, осудить. Так оце страх осуду. А тепер, чи страшно, що тебе побачать у вразливості, у слабкості, і це буде боляче? Так от це сором. Чи страшно, що ти не зможеш усе контролювати, і ситуація вийде із-під твоїх рук, із-під контролю? Це якраз страх втрати контролю. А тепер прислухайся, яке з цих трьох викликає найсильнішу тілесну реакцію: стискання, або хвилю, або тривогу. Там твоя відповідь. Тілесна відповідь через твої відчуття. Я поряд, якщо потрібно.